Так, всім доброго дня. Покажу вам сьогодні поросяток. Ми сьогодні в Тлум- е, в Отинії на ринку. Місто ОТИНІЯ Івано-Франківської області. Ціни за поросятка будуть за одну штучку. Дивіться, свинки поїли, бачите, сира осипка. Сира осипка. Ось така свиня 8 тисяч підрощена. Малесенькі, бачите, поїли і вже відпочивають. Маленькі 2800. 2800 за, за маленькі.
А Ну, на, напийся, бо ти тебе буде душити.
О, чоловік дає, бачите, водички.
А.
Отак має годуватися поросята. Осипка і водичка, і все. Поросята поїли смачнесенько.
В гріз я не лью воду.
Ну, ви знаєте, що, що я розбавляв з водою? Скоро був такий вологий.
Мокрий.
Так.
Мокрий.
Я робив мокрий і досить негарно їдять його. Бо він трошки їм залітає, так як і вниз залітає, він такий трохи по цей.
А ти бачиш, як він їсть, ні?
Така бомба просто.
Хлап, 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 хлап.
Бомбезно, ну.
П'єш воду, ні? Пий.
Це так собі. Все під, но...
Пий, пий, пий.
все під носом.
Пий. Він не привик, що то так під носом має бути. Поросята, підсвинки, тушонка, паштет, пане.
А що коштує баночка тушонки?
110, за 100 віддам. Ей, аби щось було, то нічого нема. Тушонка, паштет. Пий, пий, то вода. Ой, яка смачна. Ха-ха-ха. Недобре йому.
М.
Він не привик з баняка пити. Він ще любить ті таку вертушку,
Ага. Ага, ну ну.
що поливає. Я кладу під стелю, коли жарко, так кропить, ну, вони так файно купаються. Лише не.
А такої, а такої загороди немає, то на вулиці, на вулиці не пускаєте їх по літу.
Мал- Малі виходять. Малі виходять. М- Малі, малі в мене ходять по дворі. Глину їдять, траву пасуть. Все, бігають собі куди хочуть. Мами, вже вони мають там таке віконечко собі. Вони собі виходять, ходять. І самі забігають. Далеко не йдуть. Правильно? Це саме краще для поросят.
Ну так.
Воно файно росте, рухається.
Ну рухається.
А так брикаються, що брикаються. <laughs>
Добре, загород. Так, ось такий другий відділ поросят.
Це одні й ті самі, то що я поділив їх туди, туди.
І так гарно собі на соломі, на сіні, як на перині. Молодці. Такі гарні поросятка, бомбезні. Бомбезні. Ціна 2800 за штуку. Чоловік має вироби з м'яса, має тушонки. Тут місцеві Івано-Франківської області.
Ну, вибираємо поросята, підсумки, тушонка, паштет, такі роблений. Підходимо, вибираємо поросята, підсумки, тушонка, паштет.
Людей не сказав, сьогодні так багато. Людей небагато, але люди трошки, трошки продають. Продаються свинки. Бачу, ми прийшли люди.
Це підсумок, у мене є менше.
Люди мали вже в е, міше- мішечках. Ми особисто вже собі будемо купляти.
Просто за ними, за ним не видко.
Купляти будемо по Великодню.
То є менші, є менші.
Прийде Пасха, ціна буде на поросята знижуватись.
Це що завеликі.
Ці поросятка вже будуть більші. І ціна на них буде в середньому 2500 гривень.
Тушонка, паштет домашній. Такі роблений.
Я думаю, десь на місяць.
Не продаю. Дві з половиною. Ага, а, а льошка? Є льошки в мене такі по дві з половиною, але більше тут во дві льошки маю. О. Ну щось пущу вам, пан. Договоримо. Добре. Я думаю, що і базар, ні. Я в ціні не стою. Чого? Ну, так аби вам було добре, аби вовк ситий коза села.
Так, ось такі.
Перше газду сфотографуй, а потім пацієнта.
Так. Ким, по ким є вже. Дякую, дай Боже здоров'я.
Ось такий другий відділ. Ці також по, по 2800 такі.
Ти таджик.
По 2800.
Чи ти азербайджанець?
Я чув, ти казав, що ти більше не будеш брати пацан.
Ні, я такого не казав, не бери. А? Так. Я маю газду зараз фотографувати і все.
Газда такий самий, як пацетка ніби.
Так. Фізіономія.
Бачите, спокійні, гарні наїджені.
Ні, фото, фотоапарат не владіє.
Шофер, не шофер. А ти що?
Так, ось такі, бачите, трошечки більші. Тож 2800 ціна. Трошки більше.
Дуже гарно купляють в цей час зараз курчата. Курчата підрослі. Тож людей є на постійній основі поросята.
Не йдіть дурно. Льошка, кабанчик, що би ви хотіли?
Та кабанчики по чому?
По 2800. Льошки дешевші.
То
Тече
Ось такі по 2800 також оці поросятка. Дуже гарна льошка, ось ця така на свиноматку взагалі було би просто бомбезно ось. Гарна, довга, велика.
Але десь мої мають прийти, але не знаю. Ну, я цей рік мала пацюка тут така солонина, як моя рука. Але скороспілка. Отеньку риє.
А то нема вже скороспілки, вже є.
За десь кривотулку то.
Так.
Це рідко, це- їх нема.
Так.
Зараз і та якщо теж їжі нема такі вже свини.
Нема вже їх. Я колись теж все купував. Як женився, то були туди скороспілки.
То навіть не було що закоптити, бо таке сало було.
Але я брав двоє, щоб не тримати, допустим, так як рік, е, це в півроку, 110-120 кіль.
Так.
Двоє зарізав, має дві кили. Е, Можна сказати, що тримати рік свиню на дві кили, як це є 200 кіль.
Так, так. У нас так є мій сусід, що так купує е, це і так 6-7 місяців тримає ріже. Ріже, порозділює діти між і знов купує.
Так. Ні, ну але то воно, воно мені коньки, молоденькі.
Так. Так. А сало варто з'їсти.
Та що? Я як в мене одна свиня ма- е, води не виділа по Росії. Я в Росію їздив з масажерами, то, а той каже, п'ємо горілку, той каже, ти не маєш наркотиків. Які наркотики? Каже, та сало, та є. То я пішов, а я влів літру. То вже тако смальцо було від сонця, само щось стопило. То я йому врізав, цей 100 грам вибув, кинув сало, ти дивишся на мене. Я думав, може від жари спортилося. А він каже, що ти мені масло дав? Якого масла? Кажу, сало.
Але я собі, я так і собі люблю принести і так вкраяти, знаєте, посолене, трошки приправу.
Кажу, на маслі нема шкірки. Ну так.
Все це.
Він каже, де в нас треба розкигати таке, каже Соломон.
То все велике, м'ясо є. М'ясо є.
М'ясо є і сало є.
Так, м'ясо. Не знаю, десь мій зять мав купувати теж.
Гарні поросятка, є один пацючок і решту льохи. Ви вдома вже не маєте більше, так?
Нема, нема. Один веприк і три льошки.
Це льоха дуже гарна, ця льоха довга така.
Та ти довгий йдеш.
М.
Свиноматка коло три кили має.
Угу. І скільки має років вона?
Це вже скільки вона мала? Чотири роки десь. Але вони мають по 15-17 поросят.
Такі плідні, бачите, від таких від, від плідних поросят, ось що собі на розвід брати гарно. На ринку можна знайти. Головне, якщо вам не подобається, краще не берете. Якщо бачите щось таке дійсно толкове, не пожалійте тих пару гривень більше. Свинки, в принципі, більш доступна ціна. Чоловік тепер я перепитав, то каже, що 2500 за поросятку. Ось такі, так що я рахую, що більш адекватна ціна нормально взагалі. Свинки дивіться, гарні великі свині. Тут вже, у них вже кілограмів, напевно, десь плюс-мінус 15 до 20 вже то.
Тут до 20, то як.
Свинки вже такі більшенькі. Так, сьогодні ми в Отинії. Ринок невеликий, люди вже пороз'їжджалися. Також очікуйте другу частину, не забудьте підписатися. Це наш ще новенький канал. Також буду на ньому показувати різних поросяток, різні рубрики, різна інформація. Ось такі поросятки. Йдемо далі.
Беріть поросят.
Глядачі, ви звертаєте увагу, також в Отинії дуже гарні ринки.
Маєте хлопчиків тут?
Е, В Отинію ринок з поросятами у вівторок.
А скільки хлопчиків?
Так би купити
У вівторок, місто Отинія
Так.
дві шістсот.
Івано-Франківської області.
Дві вісімсот рані просили, три, але за дві шістсот даємо. Файні біленькі хлопці, кра- красні.
Угу.
Вон де на споді один і де й той один.
2800, 2600.
Що брати? Свині добрі,
Плюс.
Вибір великий поросят.
свині їдять кашу, барабулю.
Питаємося ще жінки. Будемо.
Це м'ясна порода, бачите, видно, що м'ясна порода.
Так, ландрас з дюрком.
Вони гарні. Це ландрас з дюрком. Досить-досить непогані такі свинки ці.
В чому ваші свині?
Дві двісті, дві чотириста. Ви ложку чи пацюка хочете?
Пацюк.
Пацюк дві шістсот. Надвірне.
А ви нам не привозили пакета? Осінню?
Я не кимую, а куди?
А на Замлинівку там нижче училище?
Такі?
Ні, більше такі, більше.
Такі, такі, більші, великі.
Великі.
Льоху таку брав за 3,5 тисячі. І казали, що на другий вівторок будете, а вас не було.
І Льоха здохла.
І хтось ще вас питав, ви тепер вже з надвірної, туди були з Коломиї, а Льоха за тиждень здох.
І Льоха здохла.
Ні, я не кимую, що я вам везла. Я.
Ну, та, та, та ви де це знаєте?
Ніж.
Ні, то що сі признаєте?
Та, ви, та чоловіка питав.
Але так сигарет.
Кабан 2800. Почищений, погояний, вибирай. Ще щось вкупі будете.
Дивіться, до Великодня, зробіть жінці подарок.
Так, роботу, роботу біля хати, <laughs> роботу біля хати.
Купіть дві свині. О, а ви кажіть, ходи сюди, бо тут свині є файні.
Глядачі, записуйте номер телефону власника поросят 096 12 10 398.
096, 12, 10, 398. Дві 300 льошка, дві 800 кабанчик. Так.
Дві вісімсот кабан.
Так.
О, його вже можеш різати. Його вже можеш різати.
Пані, ну вибирайте свиней.
Чому свині?
Свинки чи кабани?
Я не кажи то і то, бо
Дві 300 і дві 800. Тут пані дві 300 льошки, а кабан дві
Так, ось це останній на сьогодні відділ. Поросяток по 2800. Зараз ще раз вам покажу підрощену свинку, яка є. Давайте коротенько підведемо підсумок за сьогоднішній ринок. Що я можу сказати по сьогоднішньому ринку? Бачите, свинок, в принципі, вибір непоганий. Свинки є, ціна вже полегенько починає знижуватись. Вже, бачите, навіть просять по 2400 в кінці ринку віддають за такі, за таку ціну. Ми особисто для себе будемо купляти після свят. Після Великодня. Така, бачите, підрощення свинка. Ось це 8 тисяч чоловік хоче за неї. 8 тисяч гривень. Зараз гарно взяти цю свинку на літо, дати їй травички, то вона на осінь буде мати 200 кг. Під 200, десь 100, 180, напевно, щоб мати бито 100%. Вона вже має під 80. Таку свиню варто взяти. Такі поросятка. Сьогоднішній ринок був місто ОТИНІЯ Івано-Франківської області. Західна Україна. Такі у нас ціни на поросята. Пишіть, цікавтеся, пишіть коментарі, питайтеся, будемо робити вам більш детальніший розбір. Кому що цікаво. Все заради вас. Для загальної інформації. Не забудьте в кінці відео підписатися. Буде друга частина. Будемо показувати курочок. Всім дякую, хто завітав на канал.